Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Ми продовжуємо досліджувати живу природу Землі, і тема сьогоднішнього уроку – опора і рух тварин і рослин. В процесі тривалих змін, що відбувалися на планеті Земля протягом мільярдів років, змінювалися і тварини. Вони опановували нові території, види їжі, пристосовувалися до нових умов життя. Ті, що не змогли пристосуватися, вимерли, а ті, що вижили, навчилися захищатися, ховатися від ворогів та здобувати їжу, активніше рухатися. Тому разом зі змінами на планеті зазнавала змін і будова тіла тварин. Так, у різних тварин існують різноманітні органи, які забезпечують опору та рух. У багатоклітинних, високоорганізованих тварин опорою всього тіла чи його окремих частин є скелет. Він може складатися з кісток і розміщуватися всередині тіла тварини. Такий скелет називають внутрішнім. Внутрішній скелет складається з трьох основних відділів. Це скелет голови, що представляє собою череп, скелет тулуба, хребет і ребра та скелет кінцівок. Внутрішній скелет ви можете побачити у жаби, змії, окуня, орла, гепарда. Важлива риса скелета цих тварин – міцний і гнучкий хребет. Тварин, які мають хребет, називають хребетними тваринами. Завдяки кісткам і прикріпленим до них м'язам хребетні тварини або частини їхнього тіла здатні рухатися. У комах, раків, равликів, медуз, червів немає хребта, тому вони належать до безхребетних тварин. За відсутності хребта вони мають інші види опори. Так, у дощового черв'яка опору забезпечує порожнина тіла, що заповнена рідиною. Під час руху тіло черв'яка почергово подовжується і стоншується, а потім скорочується і потовщується завдяки роботі різних м'язів. Найбільша комаха, яка трапляється на території України, це жук-олень. Як і у всіх жуків, його опорою є міцний зовнішній покрив, що називається зовнішнім скелетом. У рака річкового та краба зовнішній скелет називають панцир. Час від часу тварини скидають зовнішній скелет, тобто линяють. Такі тварини змушені скидати скелет, бо він дуже твердий і не розтягується, а тварина росте. Після линяння виростає новий зовнішній скелет, більший за розмірами від попереднього. Спочатку новий скелет м'якший, ніж попередній, а потім теж стає твердим.
У равлика виноградного та мідії теж є зовнішній скелет. Він називається черепашка. Вона захищає тіло тварини, але черепашка дуже важка, тому обмежує рух тварини. Тож у таких тварин малорухливий спосіб життя. За зразком зовнішнього скелета тварин конструктори створили екзоскелет. Він допомагає рухатися людям, які не можуть ходити самостійно через травми чи хвороби. Також екзоскелет дає змогу збільшити можливості людини, піднімати важкі предмети, довше рухатися і не стомлюватися. Механізм екзоскелета складається із системи важелів, електродвигуна та інших технологічних пристроїв. Екзоскелети використовують у бойових обладунках сучасних солдатів. Він допомагає військовим бути сильними, швидкими і витривалими, без відчутної втоми долати відстані і переносити військове обладнання. Багато тварин активно рухаються різними способами. Бігають, повзають, стрибають, літають, плавають. У цьому тваринам допомагають органи руху, наприклад, кінцівки або плавці. Так, кінь, гепард, собака швидко бігають завдяки довгим кінцівкам з розвиненими м'язами. Рухатись у воді крокодилу допомагає хвіст, а рибам – плавці. Шкіра риб також виділяє слиз, що допомагає зменшувати тертя під час плавання. Птахи й метелики використовують крила для здійснення польоту. У павуків, жуків та інших комах є ходильні ноги, завдяки яким вони рухаються. А от у равлика одна широка нога, тому повзає равлик неспішно. Слиз, що виділяється на нозі під час руху равлика, зменшує тертя і полегшує повзання по різних поверхнях. Без ніг, крил і плавців рухаються змії. Їхнє повзання забезпечують кілька тисяч добре розвинених м'язів. Восьминіг має 8 щупалець, за допомогою яких може плавати і ходити по дну водойми. У природі наземні рослини зазнають впливу вітру, дощів, снігопадів і, на відміну від тварин, рослини не мають органів руху та скелету. Давайте розбиратися, що забезпечує опору та рух рослин. Встояти і не зламатися рослинам допомагає стебло. Саме воно є опорою рослини та фіксує її в просторі. Потужна опора – це стовбур дерев. Товсте, міцне стебло, яке втримує важкі гілки з багатьма листками і плодами.
Ви вже знаєте, наскільки важливе для рослин світло. Щоб отримувати його в достатній кількості, листки рослини повертаються до сонця. Це один із видів рухів рослин. На слайді ви бачите дві кімнатних рослини. Одна росте на підвіконні, вона розвивається правильно, рівненько, бо отримує достатню кількість світла. А друга росте на столі, на певній відстані від вікна і отримує розсіяне світло, тому повертає листки в сторону джерела світла і тягнеться до нього. Чи спостерігали ви, що деякі рослини можуть рости вгору, тільки стикаючись з деякою опорою? Це рослини зі слабкими, гнучкими та довгими стеблами. Їхні стебла тягнуться вгору, шукають опору та оплітають або чіпляються за неї. Так рослини забезпечують собі додаткову опору і розміщують листки для кращого освітлення сонцем. Подивимося, як рослини чіпляються за опору. У деяких рослин можна спостерігати рух квіток і листочків під впливом світла і вологи. Вранці, коли достатньо сонячного світла, пелюстки квіток латаття білого і листочки кислиці відкриваються. А якщо кількість світла зменшується або перед дощем, закриваються. Рухи рослин можна спостерігати і при проростанні насіння. Причому корінець завжди буде рухатися вниз до центра землі, а стебло і листочки навпаки вгору від центра землі. Всі попередні рухи рослин ви могли спостерігати лише при сповільненій зйомці. Але не всі рослини такі повільні. Ось, наприклад, мімоза сором'язлива, справжній спринтер у світі рослин. Її рухи легко помітити. Треба лише провести пальцем по її листках, і вони зразу ж закриваються. Це захисна реакція. Так рослина захищає свою ніжну зелень від важких крапель дощу. А з хижою венериною мухоловкою ви вже знайомі з минулого уроку. Саме вона встановлює рекорди швидкості. В неї не листки, а справжні капкани, в які потрапляють навіть дуже прудкі комахи. Всередині капканів є чутливі волоски, при дотику до яких листочок стрімко замикається.
На великій відстані рухаються завдяки вітру насінини кульбаби, клена, липи. Вони мають пристосування до польоту у формі парашута або крилиць. Дуже своєрідно поширює насінини на великій відстані скажений огірок. При дозріванні насіння всередині плоду створюється високий тиск. Якщо до плоду доторкнутися, то він відкривається і відкриває вихід для насіння, яке з силою викидається разом зі слизистою рідиною. Ось такий у них своєрідний рух. Тепер ви знаєте, що рослини набагато активніші, ніж може здаватися на перший погляд. За допомогою своїх рухів вони реагують на зовнішнє середовище і навіть полюють. Підведемо підсумки. Опору тваринам забезпечує скелет. Скелет буває внутрішнім і має такий відділ, як хребет, притаманний хребетним тваринам, та зовнішнім – панцир, твердий скелет жуків, черепашка равликів. Такі види скелету притаманні безхребетним. Рухи тваринам забезпечують м'язи. Тваринам притаманні різні рухи, і всі вони достатньо активні. А от опору рослинам створює стебло. А рухи у рослин хоч і не такі активні, як у тварин, але все ж таки різноманітні та цікаві і забезпечують пристосування до зовнішніх умов. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Я вам дякую, що ви переглядаєте мої уроки. До зустрічі!